Понеділок, 14 серпня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Чи повернеться вода в громади Нікопольщини та Криворіжжя? Чи готова до навчання одна із найстаріших шкіл Дніпропетровщини? Сьогодні у християн Медовий Спас або свято Маковія. Отже, про це та інше більш детально ми починаємо. Нікопольщина та Криворіжжя постраждали найбільше від підриву ворогом Каховської ГЕС. Як вирішується в громадах питання водозабезпечення, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Від підриву окупантами Каховської ГЕС в області постраждало два райони. Там сьогодні реалізовуємо локальні проекти. Одні вже повернули громади централізоване водопостачання, інші поповнюють створені заздалегідь запаси води, щоб з послугою люди протримались до завершення будівництва магістрального водогону. У Грушівській громаді Криворізького району проект вже завершили. Там проклали майже 3 кілометри трубопроводу, встановили два насоси, максимально заглибились у Каховське водосховище. Це дозволило повернути воду майже 40 тисяч людей з 20 населених пунктів. Успішно фінішував і проект у Кривому Розі. Там через потужності промислового підприємства проклали трубопровід у 4,5 кілометри. Ним же пішла вода з Інгульця до південного водосховища, від якого живиться місто. Добігає кінця і роботи біля Кресівського. Там облаштовують третю нитку трубопроводу. У тестовому режимі запустили насос. Тож доступні обсяги води у південного збільшаться. Нікопольщина. У районі без централізованого водопостачання залишається місто Марганець та Маківська та Мирівські громади. Ще три водою забезпечені частково. У Марганці прокладають водогін від Миколаївського водосховища. Більшість труби вже зробили. Змонтували насос та колектор. Завершити маємо цього місяця. У Червоногригорівській централізоване водопостачання частково поновили. Підключили другий насос та прокладають ще одну нитку трубопроводу, аби вирішити проблему. Роботи продовжуються коштом державного, обласного та місцевих бюджетів.
Станом на ранок 14 серпня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше 254 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 530 російських окупантів, 8 танків, 19 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року орієнтовно становлять: засобів протиповітряної оборони 479, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4213, автомобільної техніки та автоцистерн понад 7,5 тисяч одиниць. З 1 вересня у школах діятимуть три формати навчання. У кожній області свій, залежно від ситуації з безпекою. Також з'явиться нова форма навчання у дистанційних школах. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду 11 серпня. Чи готові до цього навчальні заклади Дніпропетровщини? Наша знімальна група побувала у Покровській гімназії Божедарівської громади.
Покровська гімназія, напевно, одні із найстаріших навчальних закладів Дніпропетровщини. Нещодавно гімназії виповнилося 125 років. Розташована у колишньому панському будинку, за свій час пережила чимало різних подій та була на грані закриття. Директорка закладу Алла Іванівна стверджує, що те, що гімназію не закрили, є результатом спільних дій Божедарівської громади, яку створили 7 років тому.
Ця школа пережила дуже такі складні і тяжкі часи, не говорячи про сьогодення. Школа почала розвиватися, можна так сказати, саме в часи, коли наша громада об'єдналася. Об'єднання громади було в 2016 році. Під'єдналося всього три. Це дві сільських: Покровська наша сільська рада, Болтишська сільська рада і Божедарівська селищна рада з адміністративним центром у Божедарівці. Я працюю керівником 5 років. І за ці 5 років, особливо для нашого закладу, самим наболілим питанням це була система опалення. В школі було дуже холодно, квіти мерзли, вчителі не витримували навіть квіти. То саме після об'єднання перше, що допомогли і зробили нам, це замінили повністю систему опалення. Класи стали теплі. У 2018 році в нас повністю замінили всі вікна по закладі. У нас заклад складається з п'ятьох будівель, всі вікна, всі двері були замінені, тому стало світло в наших класах, тепло, затишно, що сприяло навчанню дітей.
Кажуть, поки в селі працює школа, село живе. 72 учні саме стільки нині ходить до гімназії. Бо за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну частина дітей з мамами виїхала. Для них тут створені всі умови, в класах затишно й тепло, є справжній комп'ютерний клас, інтерактивні дошки – все не гірше, ніж у міських школах. Та й наповненість класів дозволяє вчителю приділити увагу кожному і працювати індивідуально. Є у дітей і шкільна їдальня, готують тут справжні домашні страви. А головне, кожен з 12 вчителів, крім основ предмету, передає свою любов, добро і віру в нашу перемогу кожному з учнів.
Матеріально-технічне забезпечення нашого закладу – це також у ці 5 роки почало поповнюватися. Ми маємо дві інтерактивні дошки, ми маємо нові телевізори, які підключені під інтернет, вчителі використовують. В нашому колективі 12 учителів, всі творчі, всі роблять успіхи для своїх дітей і успішні самі. Що мені подобається, що рівень піднімається і є результативність. У нашому закладі придбали транспортний засіб. Це друге питання, яке було дуже важливе. У нас був такий старенький автобус, де було і пилюка, і ці діти, які підвозяться з інших населених пунктів. То зараз тепло, затишно, це форт, новенький форт, підвозяться учні до нашого закладу і підвозяться дітки до шкільного закладу.
Приклад Покровської гімназії яскраво свідчить про те, що коли місцева влада не зачиняється від людей у провладних кабінетах, а разом з громадою спочатку радиться, потім приймає рішення і, що важливо, виконує їх, тоді є результат.
Це, що в нас такий голова, Дерко Володимир Іванович, він сплотив нас кругом себе. Такий приклад, ну, наприклад, ми кочегарку зробили за 20 днів. Ніхто не повірив зимою, поміняли у школі батареї, повністю все отоплення, все. А раніше замерзало тут усе, діти замерзали. Це благодаря тому, що ми об'єдналися. Спочатку об'єдналося три наших сільські ради, а потім до нас почали підсоєднятися. Ще підсоєдинилося 5, 4, по очереді підсоєдинялися. Ну, так і сплотилися ми.
Очільник громади Володимир Дерко вважає, що не лише опорна школа, а в Божедарівці якраз ведеться капітальний ремонт середньої школи, а й кожен сільський навчальний заклад має відповідати всім сучасним вимогам.
Спочатку ковід, тепер війна не дає можливості учням Займатися було в очному режимі. Ну, прошлий рік ми працювали три заклади Божедарівської громади. Пропрацювали в очному режимі, це Болтирська гімназія, Адамівський дитячий садочок і Божедарівська початкова школа, і Божедарівський дитячий садочок. Ці заклади працювали в очному режимі. Тому що ми облаштували бомбосховище вчасно і перевели діток уже в офлайн навчання.
У покровських учнів тепло й затишно. Навіть всі зручності у приміщенні, що для багатьох сільських шкіл, на жаль, залишається невирішеною проблемою. А головне, вони відчувають турботу про себе.
Ми плануємо навчальний процес офлайн. В цьому році в нас в підвальному приміщенні, яке було захаращене, занедбане, ми його привели до ладу, саме працівники нашої школи і працівники дошкільного закладу. І виділені кошти були, ми зробили якнайпростіше укриття. Тому ми можемо, наприклад, убезпечити наших дітей 50 чоловік. В першу зміну у нас буде початкова школа і дошкільний заклад, дітки дошкільного закладу. У другу зміну у нас 5 і 9 класи. Окрім того, в цьому році, крім укриття, у нас на корпусі номер 2, це там початкові класи знаходяться, була замінена покрівля даху. Але в майбутньому планується, воно є в планах, замінити і на цьому корпусі номер 1, де старші класи, і спортивна зала, і їдальня також планується замінити покрівлю. Планується новий спортивний майданчик. І я думаю, що наші мрії, плани, все реалізується, тому що нам дуже багато допомагають.
Попри складні часи, діти сядуть за парти 1 вересня у Покровці. Педагоги зроблять все, щоб у кожного з них було світле майбутнє. Ірина Івахненко, Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Сьогодні християни відзначають медовий спас або Маковія. Це перший з трьох спасів, які віряни зустрічають у серпні. Традиційно цього дня йдуть до храму помолитися і освятити мед і мак. Крім цього, потрібно зібрати букети з лікарських трав і квітів. Його також освячують і потім зберігають. Господині на медовий спас готують випічку із маком і медом. Як цей день шанують дніпряни, розкаже моя колега, журналістка Маргарита Супільняк.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де ми перебуваємо, як завжди, чимало людей. Віряни приходять, аби посвятити мед і вироби з маку. Несуть гарні тематичні корзиночки та букети. Медовий спас або Маковія – його святкують у перший день Успенського посту. Про особливості цього дня пропоную послухати у прямій мові настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталія Лопушанського.
Так, сьогодні Церква Христова святкує величне свято в честь винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього, а також святих мучеників Маковеєвих. Сьогодні Церквою Христовою встановлено строгий піст, і з сьогоднішнього дня розпочинається Успенський піст, який триватиме до 28 серпня, до Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми в першу чергу прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, який з любові до людини постраждав на хресті, своїм стражданням Він переміг смерть і дарував людству спасіння. Своїм стражданням і воскресінням Христос відкрив людству двері до Царства Божого. Сьогодні ми оспівуємо животворче древо Хреста Господнього, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Ми сьогодні поклоняємося животворчому древу і просимо Господа, щоб Господь укріпив нас у вірі, щоб Господь захистив нас від ворогів, щоб Господь дарував нам перемогу. Адже ми знаємо, що власне це і свято виникло в цей час, коли були випробування, коли були хвороби, коли було напад ворогів, і саме це хресне знамення, з яким ходили хресним ходом, якому поклонялися, і якого закликали благодать Божу і просили Бога допомоги і підтримки. І саме хресним знаменням перемагали всякі нещастя і всякі випробування. І ми віримо, що сьогоднішній час, коли ми особливо звертали сьогодні свою молитву до Бога за наших воїнів, за щоб Господь благословив перемогою нас, ми віримо, що це, власне, хресним знаменням Христом Господь благословить нас, і ми переможемо нашого ворога і супротивника. Саме цим переможемо, з таким закликом, з такою вірою, і ми йдемо у своїй боротьбі за правду, за істину, за чистоту. Сьогодні ми також святкуємо святих мучеників Маковеєвих, які є свідченням того, що потрібно відстоювати свою віру, потрібно бути правдивим і чесним до кінця, і бути з Христом завжди, і тоді ти непереможний. Так і ці святі мученики Маковеї, вони своїм життям засвідчили про те, що вони устояли перед стражданням, перед спокусами різними світу цього, але вони були вірні до кінця вірі Христовій в своєму житті, були вірні в істинному Богу. Ми сьогодні в храмі, ми бачимо, люди приходять на молитву, приходять на богослужіння, приносять плоди земні для освячення і для благословення. Це, безперечно, освячення меду, освячення маку. Вони не мають нічого спільного з Маковеями, це співзвучні слова, але разом з тим це така пора року, коли люди ще з часів Старозавітньої церкви приносять Богові подяку. Подяку Богові за ці дари, які Господь і в цьому році щедро дарує нам, дарує нашій Україні, дарує нашим українцям. В цей час випробувань Господь дає нам можливість і далі рухатися, далі жити і перемагати. Тому сьогодні православні християни, приносячи в храм ці дари у вигляді меду, у вигляді зілля, маку, Вони приносять Богові подяку за те, що Господь благословив і укріпив. Тому і надалі ми закликаємо сьогодні вірян, щоб ми залишалися вірним Богові, щоб ми знаходили завжди час, не тільки подай Господи, а й тобі, Господи, щоб ми знаходили час приходити до храму Божого і мали святий обов'язок вчасно дякувати Богові за ті благодіяння, які Господь дарує нам. Сьогодні вітаю всіх дніпрян, всіх вірян, сьогодні вітаю з святом. Бажаю здоров'я, в першу чергу радості, Божої благодаті, перемоги всім нам. І хай Господь укріплює нас у вірі, молитві і в любові. Зі святом усіх!
Яке значення Спас має для вірян і чому люди шанують цей день, ми дізналися у містян.
Ну, це велике традиційне українське свято, яке святкують в Україні вже з давен давніх. Так що традиції шануємо нашої України. Обов'язково мед, обов'язково макові булочки. Це по традиції так потрібно. Це перший спас Маковія, він так і називається. І тому святимо. І обов'язково букетики з маками і з колосочками, як символ України.
Мед, водичку, обов'язково все маковички такі смачненькі і букетик, бо віримо в те, що буде у нас мир, мед і перемога.
Медовий Спас відзначаємо 14 серпня за нинішнім церковним календарем. Але за новим новоюліанським календарем це свято буде 1 серпня. Давайте не лише на свята, а щодня поважати і цінувати один одного, молитися за Україну, мир і наших захисників, робити все, що в наших силах задля перемоги. Слава Україні!
Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві локації. Сьогодні ми розповімо про Тернопіль та головну його перлину – величезне судноплавне озеро прямо в центрі міста. Із Тернополя журналіст Сергій Салій.
Тернопільський став, який ви бачите у мене за спиною, є своєрідною візитівкою та окрасою міста. Це велике озеро, ви не повірите, але це саме штучне велике озеро, яке було створене аж 500 років тому на місці боліт поруч із річкою Серет. Ще в середині 16 століття засновник міста Ян Амор Тарновський отримав дозвіл збудувати греблю і створити став. Це було зроблено не для розваги, а з серйозною метою. Водойма стала своєрідною фортифікаційною спорудою, яка захищала містян від нападів турків і татар. Саме тут, в центрі міста, стояла фортеця, збудована тим таки Тарновським. Ще одна характерна особливість цього озера, що тут можна за бажання покататись на одному з трьох теплоходів чи навіть на вітрильній яхті. А все тому, що це озеро просто величезне, воно займає площу близько 300 гектарів, а його довжина близько 7 кілометрів.
А ще вздовж набережної розташований найдовший та один з найкрасивіших в Україні аераційний фонтан довжиною понад 300 метрів. Він, окрім естетичної функції, виконує і екологічну, насичує воду киснем. Довкола озера постійно вирує життя, і не просто так, адже це одне з найулюбленіших місць тернополян та і гостей міста. Тому, користуючись можливістю, хотів би запросити жителів Січеславщини обов'язково відвідати це прекрасне місто, адже воно прекрасне, знову ж таки, не тільки своїм озером, але і надзвичайною архітектурою. Але це вже зовсім інша історія.
Дякуємо Сергію і чекаємо відео від наших глядачів. Пізнаємо країну разом. Кримінальна хроніка. За процесуального керівництва Західної окружної прокуратури Дніпра розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом можливого неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітнім дітям. За даними слідства, в одній з лікарень Дніпра проведено оперативні втручання 4 дорослим та 5 дітям віком від 3 до 17 років. У декількох пацієнтів виявлено погіршення самопочуття та життєзагрозливий стан організму. Наразі тривають слідчі дії. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. До надзвичайних ситуацій. Вогнеборці Кривого Рогу ліквідували пожежу, яка виникла у приватному домоволодінні. Зайнялася літня кухня. Намагаючись самостійно загасити полум'я, чоловік 73-го року народження отримав опіки лівої руки та обличчя. Працівниками екстреної медичної допомоги травмованого направлено до лікувального закладу. До гасіння займання залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки, повідомили у головному управлінні ДСНС області. Рятувальники вкотре нагадують, дотримуйтесь усіх правил протипожежної безпеки. Про спорт. У неділю в рамках третього туру української прем'єр-ліги з футболу СК Дніпро-1 грав на виїзді проти ужгородського Минаю. Гра завершилась бойовою нічиєю 1-1. Рятівний для себе гол спортклубівці змогли забити вже у доданий арбітром час. Із пенальті відзначився аргентинець Домінго Бланко. Після двох зіграних турів СК Дніпро-1 має у своєму активі 4 залікові бали та розташовується на 8-й сходинці чемпіонату. У Кам'янському провели спортивні змагання на підтримку Збройних сил України. 47 учасників дріфт змагань влаштували справжнє видовище. Там побувала моя колега-журналістка Маргарита Кузьменко. Їй слово.
Зараз ми знаходимося у Кам'янському. Тут проходить тренувально-спортивний захід на підтримку Збройних сил України. Люди збирають кошти за вхід, що потім і переадресовують на благодійні фонди і взагалі на підтримку ЗСУ. Сьогодні беруть участь 47 учасників. Ми передамо вам 100% усі емоції, які самі тут відчуваємо. Тож давайте подивимось, що тут буде. Спочатку учасники Open Drift вислухали встановлені правила.
Самая главная ваша ошибка.
Найбільша ваша помилка – це сповільнення до та після перекладки.
Здесь тоже вы можете
Ви тиснете зчеплення, підтягуєте ручник. Це заборонено. На середині перекладки можна сповільнюватися тільки у цьому моменті.
От все і починається. Це називається брифінг пілотів. Зараз наш оператор покаже вам всю цю естетику цього треку, естетику дріфтингу. І давайте ми будемо дивитися і спостерігати за цим разом. Зараз 47 пілотів вибудовуються в одну чергу, щоб ми могли спостерігати, чи усі учасники зараз знаходяться на треку. Після брифінгу пілотів глядачі почули анонс від військовослужбовців про аукціон. Наші захисники розігрували сувеніри з фронту.
Ну, во-первых, я привез некоторые сувениры на аукцион.
Ну, по-перше, я привіз деякі сувеніри з фронту, а по-друге, я хочу змінити картинку. Поки є можливість виходити в люди, тому що там дичаєш від всього цього. Там ні людей, нічого просто. Я приїхав з-під Бахмуту. Хочу сказати, що там з людьми дуже складно, дуже мало людей, дуже мало мирного населення. Але життя триває.
Відвідувачі Open Drift могли взяти участь в аукціоні, придбати продукцію різних компаній, які вдосконалюють автівки на будь-який смак, зайти, скажімо, за лаштунки на автовиставку та закритий парк. Та, звісно, всі глядачі прийшли за емоціями і щоб підтримати своїх друзів.
Ми просто ми підтримати прийшли. Підтримати цього пілота. Це саме у нас кращий пілот. Вітя, красава! Вітя кращий!
Занизили машину, поставили виворіт, заварили блокіровочку і поїхали.
Ви впевнені у своїх взагалі можливостях?
Звісно.
Хочете перемоги?
Так, звісно.
Ви ще підтримуєте Збройні Сили України. Розкажіть, чому це так важливо, особливо сьогодні, з такими заходами?
Це важливо, що такими заходами можемо зняти трошки напругу з цієї атмосфери і також зібрати певні кошти для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті.
На картодромі свої сили показувала також і єдина дівчинка у цих змаганнях – Анастасія. Вона 3 роки займається цим видом спорту.
Ні, я це не поділяю на там жіноче, чоловіче.
А якщо це приносить задоволення, то треба тим займатися. А то вже нехай хлопці мене бояться, мене все одно. Я розумію, що в мене не вистачає досвіду, практики, але це те, що надихає мене. Це те, без чого я не можу жити, тому я тут борюсь з собою, борюсь з нервами, борюсь там в деяких випадках з машиною, але для цього я живу.
А що ви в автівці переробляли?
Перебив удар у нас на тренуваннях і зламався привод, але довелось міняти редуктор і усю там задню частину. Так, є лайфхак для того, щоб виходило добре, треба думати до того, як ти виїхав на трек, та після аналізувати, а в процесі не треба, це взагалі зайве. Тільки починаєш думати, це відволікає і займає той час на прийняття рішення, який дуже маленький є.
У вас є людина, яка вам в вушко може там щось прошепотіти.
Є.
Що найголовніше і які поради взагалі найчастіше вам кажуть?
А те, що мене змусило перестати нервувати останнього разу, це мені Андрій сказав, що від тебе ніхто нічого не вимагає. Тобто зазвичай я від себе вимагаю більше всього, і він тільки мені це сказав, в мене стало все виходити.
Звісно, на треку не обійшлося і без складнощів. Два учасники спортивно-тренувальних змагань не розрахували дистанцію при повороті та зчепилися. Боротьба була запеклою, проте усі пілоти, незалежно від результату змагань, виходили з автівок з посмішкою. А переможцем Open Drift став Артем Хорольський на сірій BMW E46. Одразу після оголошення результату змагань на картодром вибігли шанувальники та вітали переможця. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Українська тенісистка Марта Костюк дізналася суперницю на старті хардового турніру серії WTA 1000 у Цинциннаті. У 1/32 фіналу змагань українка зіграє проти представниці Італії Жасмін Паоліні, яка пройшла кваліфікацію до турніру. Це буде третя зустріч дівчат. У 2022 році тенісистки обмінялися перемогами. І наостанок випуску про погоду на завтра вам розкаже моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, вівторок, 15 серпня. У Дніпрі протягом усього дня суха, ясна, безхмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 19 до 29 градусів тепла. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 56%. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Павлограді на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. Температура прогріється від 16 до 20 градусів тепла. У Новомосковську та Синельниковому небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура повітря прогріється від 17 до 29 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. 15 серпня відзначається перенесення із Єрусалиму до Константинополя мощів первомученика Стефана. Він вважається покровителем коней. У Степанів день наші предки плели спеціальний вінок з цілющих трав – пижма, ромашки, полину, м'яти та інших трав. Цей вінок вішали в будинку, щоб захищав домочадців. Наші пращури помітили, яка погода 15 серпня, такий буде і вересень. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!